Привіт! Рада вітати вас у книжковому просторі. Сьогодні буде дуже трешовий огляд на твір «Танці з кістками» і не лише на цю книгу. І це продовження рубрики «УКРЧИТ», де разом ми читаємо книжки українських авторів та авторок і вирішуємо, чи є взагалі твори варті уваги поміж української літератури. Вони, якщо що, безумовно, є. Основна ціль цієї рубрики – це популяризація якісної української літератури, як сучасної, так і класичної, і ознайомлення вас з різними українськими авторами. І почнемо ми з книги «Танці з кістками», автор якої Андрій Сем'янків. Це український відомий лікар, популяризатор доказової медицини та ще й автор блогу. У Фейсбуці у нього сімдесят тисяч підписників станом на зараз. Понад чотирнадцять років він працював в анестезіології та інтенсивній терапії, також брав участь у міжнародних клінічних дослідженнях і а, навчав цивільних та військових медиків. Зараз Андрій Сем'янків служить військовим мобільного госпіталю у прифронтовій зоні, за що ми йому всі дуже вдячні. У інтернеті не так багато інформації про нього, але якщо казати, наприклад, про творчість цього автора, то зараз є три книги випущені. Перша – це «Медицина доказова і не дуже», це нонфікшн. А наступна – це «Танці з кістками», яку ми сьогодні з вами будемо обговорювати. І остання книга – це «Тонка коричнева лінія». Це, наскільки я зрозуміла, збірник поезії про війну, якщо я нічого не плутаю. Ну, там точно дуже така тоненька книжечка, сто тридцять сторінок десь. Що ж, ну а зараз пропоную переходити до самого обговорення книги. Розпочну я з сюжету і відповіді на питання, про що взагалі ця книга. Тут у нас є головний персонаж Северин, який працює патологоанатомом. І, власне, через, з одного боку, життєву долю, ну а якщо дивитися реальними очима, то просто через свою безпринципність він починає вливатися у нелегальний світ, нелегальний бізнес і починає танці з кістками, власне, чому і така назва. Ну, це ж прям база для української літератури, якщо що, це іронія. Северин – це просто максимальний ред-прапор, знаєте, це людина, яка жахлива в усьому, просто в усьому. Це людина, яка жахливо ставилась до жінок, до людей, до тварин, я не знаю, до всього, до себе, до оточення, до е, там, своєї дитини, до своєї дружини, до своєї дівчини. Тобто все, що могло бути не так, все було з ним не так. <laughs> Ну, тобто, це чоловік, це, напевно, найжахливіший чоловік з усіх книжок, які я читала, знаєте, тому що одна справа, якби цей Северин був жахливим, поганим, так, і ми би спостерігали, можливо, якийсь е, зріст цього персонажа, можливо, якісь там перспективи його розвитку. Ні, ми спостерігали за деградацією персонажа і за деградацією в цілому, в цілому всього, що е, могло бути. От. Все було б нічого, якби поганим персонажем був лише Северин. Але ні. По факту поганими персонажами були всі. Тобто всі були не ідеальними, але, ви знаєте, от слово «не ідеальний», воно, напевно, не дуже вписується сюди, тому що, м- так, це реальні персонажі, це не якісь там персонажі, знаєте, шаблонні, які там ідеальні, і здається, що, ну, ця книга, вона нереалістична. Ні. Ця книга, вона насправді ре- реалістична, тому що життя, воно дійсно таке доволі жорстоке, воно не завжди приємне, воно суворе, воно іноді огидне навіть, так? Але <laughs> все ж таки в житті є багато чого прекрасного, багато чого прекрасного, чого я не побачила в цій книжці. Так, я розумію, що це такий жанр, я розумію абсолютно все, але не було жодного персонажа, якому я б якось співчувала, за якого я вболівала і е, через якого мені би хотілося читати взагалі цю книгу. Ні, такого не було. Я скажу вам так, що це було моїм розчаруванням. Знаєте, ця книга – це прямо чудовий взагалі зразок того, як важливо формулювати правильно свої бажання. <laughs> Тому що е, буває таке, що в Тіктоці я бачу відео, де там дівчата, жінки, вони щось жартують там або створюють якісь ролики про книжкових чоловіків, що вони хочуть в реальному житті чоловіків з книжок. І, ну, якщо в реальному житті мати такого чоловіка, як Северин, то просто, ну, не дай Бог, чесно, не дай Бог. Тому формулюйте свої бажання правильно. Ну і що ж з цією книгою не так? Чому я не рекомендую її читати? По-перше, це те, що я вже сказала з приводу персонажів. В книжці немає жодного позитивного персонажа. Немає людей, за якими тобі хочеться спостерігати, вболівати, співчувати і продовжувати, і через яких хочеться продовжувати читати книгу. Наступне – це позиціонування. Як на мене, саме позиціонування книги не є достатньо правильним. Пояснюю чому. Це в нас медичний трилер, і при прочитанні в мене виникали думки, а де трилер? Де напруга? Де взагалі щось таке, що буде схоже на трилер?
А, так, я розумію, що тут у нас патологоанатом, який дістає нутрощі і робить різні штуки, і сама атмосфера, вона, ну, є такою дивною, вона є навіть моторошною, так? Але найголовніше, вона не є напруженою. Для мене трилер – це завжди про напругу. Тобто тобі страшно, ти в напрузі, ти не розумієш такий, що просто... Ну, у тебе ось такі якісь емоції. Наприклад, у мене так було при прочитанні «Мовчазної пацієнтки». Там дійсно мені здавалося, що все, в мене вибухає мозок, я не, я просто, в мене ось так відіймає дар мови. Тут такого не було. Я читала і розуміла, що якщо і далі так буде, то це стане однією з найгірших просто книг року, життя, я не знаю. Ну, частково так і сталося, частково ні, зараз вам розкажу більш детально. Якщо оцінювати всю книгу загалом, я би поставила їй три зірки. Я далі буду пояснювати, чому саме три. От, але якщо оцінювати, наприклад, другу половину, навіть не другу половину, останні десь сторінок сімдесят, то там дійсно можна навіть поставити п'ять з п'яти. Я нарешті побачила елементи трилеру. Я от дійсно, читаючи вже кінцівку, я сиділа і така, що? Просто моя щелепа ось так, вона би, напевно, ще трошки і відпала би. От. І, ну, це реально трилер. Але ви ж розумієте, що книга, в якій там триста шістдесят десь сторінок і сімдесят сторінок трилеру, ну, не зовсім правильно позиціонувати це як трилер. Тому що сімдесят сторінок – це навіть не половина. Я розумію, що е, там на початку, ну, не може статися одразу такого, що буде трилер, ти будеш е, в шоці, ти будеш вражений. Так, я розумію, що, ну, все згодом, але все одно, як на мене, спочатку автор так писав, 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 а потім вже в кінцівку він додав всього, що хотів писати протягом усієї книги. І що, власне, і могло сподобатись в цій книжці, книжці, це реально кінцівка. Я була вражена, я не очікувала, це було оригінально, це було м, цікаво, ну і це було дійсно у стилі трилеру. Тобто, можливо, це не варто називати трилером, а можливо, варто було би там працювати над все ж таки сюжетом і додавати елементів трилеру. Тому що, вибачте, але коли ти дістаєш органи з трупа, так, це неприємно, і це не роман, <laughs> я не знаю, це не повість, але, ну, недостатньо просто неприємного для того, щоб це було цікавим, для того, щоб це було напруженим, так? Хоча я знаю, що багатьом людям заходить ця книжка, їм подобається, ось. І наступне це е, якісь такі тригерні моменти. Це е, жахливе ставлення до кота.
От, я не знаю, як сказати правильно, щоб не спойлерити, я просто скажу, що це було знущання над котом. От. Воно, звичайно, не займало там багато місця в книжці, я маю на увазі, що там не половина, не третина, це буквально, напевно, дві сторінки було про це. Але тим не менш, вони були і, ну, скажу так, це було дуже неприємно читати, тому що коли знущаються над людьми, я не знаю, як це так працює, але коли він знущався над людьми, мені було окей. Ну, тобто, як я вам <laughs> сказала, в мене не було там атмосфери напруженості. Ну, окей, вона була, але просто вона була недостатньою. Тобто я не читала там, типу, він дістає органи і така, ой, клас. Ні, такого не було. Але не було такого, а воно могло бути, сама ідея, вона дуже класна. От, просто, напевно, трошечки не вистачило оптимізму, напруженості, чогось такого неочікуваного, що було в кінці. Вся книга загалом це три зірочки. Це ем, не настільки прекрасно, щоб це рекомендувати, це і непогано в цілому. Це така книга, е, яка має право на існування і яку можна рекомендувати тим людям, які хочуть почитати чогось небанального, незвичного для української літератури. Ну, якщо оцінювати просто сам стиль автора, якщо оцінювати просто атмосферу, то це прикольно. Що я можу сказати з власного досвіду читання цієї книги? Це, по-перше, мої завищені очікування. Я багато чула про танці з кістками і в Тіктоці, і від блогерів. І так, я, до речі, чула, що це така неприємна історія, така огидна, але я, ну, не думала, що настільки, ну, думала, ну, блін, трилер. Зрозуміло, що там щось буде, або якісь там вбивства. Я була нібито готова до того, що тут планується відбуватись. Але виявляється, що не настільки я була готова, і все одно я очікувала чогось прям класного. Я думала, що якщо ця книга настільки популярна, то значить є в ній щось таке, що мені має сподобатись. От, ну і ці завищені очікування, вони так дуже швидко впали. Я хочу почитати ще у автора нонфікшн. Це книга, за яку я вам також сьогодні розповідала, «Медицина доказова і не дуже». І мені здається, що ця книжка мені має сподобатись, тому що ну, тут мені не сподобався світ, він був мені дуже неприємним, дуже хотілося вже закінчити цю книгу читати, тому що нічого мене в ній по факту не тримало, окрім її популярності. А в медицині доказовій і не дуже, я думаю, що має бути цікава інформація, корисна інформація, і ну, там навряд щось буде таке, що мені не сподобається аж настільки. А взагалі ще хочу сказати з приводу легкості читання. Книжка мені йшла дуже важко. Я не знаю чому, я не знаю. Вона читалася повільно, особливо перша година. Я за першу годину прочитала, якщо не помиляюсь, тридцять сторінок. І мене на початку навіть якось не втягнуло в історію. От. І взагалі після танців з кістками в мене почався нечитун.
Я прочитала ще одну книгу після цієї, і все. І після цього в мене просто був жахливий період, це був лютий. Я, якщо чесно, і так вважаю, що лютий трошечки зайвий місяць <laughs> в календарі для українців, принаймні. От, але ще й книжки так дуже сильно підвели, тому що був нечитун. Я дивилася на книжки, розуміла, що я їх хочу читати, я їх люблю, але я просто не можу. І я, щоб ви розуміли, брала просто книжки, починала їх читати і закидувала. Це жахливо, це просто, ну, я не бажаю нікому такого відчувати, розуміти, як це. Ні, читайте книжки з задоволенням, нехай ніяких нечитунів не буде у вашому житті. Наступна книга – це перша книга, яку я повністю прочитала ось в період цього нечитуна, і до неї ми з вами плавно переходимо. Це книжка «Сарабанда банди Сари». Вона взагалі дуже така тоненька, невеличка, вона ось як моя долонька. Перед тим, як переходити до самої книги, я хочу вас познайомити, якщо ви ще не знайомі, з авторкою Ларисою Денисенко. Це письменниця литовсько-грецького походження, за освітою адвокат. Також вона є авторкою і співавторкою посібників та альманахів з питань корупції, смертної кари, прав людей і дітей. З дві тисячі шостого по дві тисячі десятий роки вона була авторкою та ведучою культурологічної програми «Документ». Також вона була сценаристкою деяких телевізійних програм, серед яких були сімейні мелодрами. А її дебютна робота, роман «Забавки плоті та крові» отримав гран-прі на всеукраїнському конкурсі романів та кіносценаріїв у дві тисячі другому році. Ну а ми переходимо до її книги, яка мені також не сподобалась. <laughs> Цю книгу я взагалі не рекомендую нікому абсолютно. От, і це така моя суб'єктивна думка, я розумію, що все одно знайдуться поціновувачі е, такої літератури, і це нормально, у всіх різні думки. Але я не візьму на себе відповідальність рекомендувати книжку, яка мені не сподобалась і, ну, у якої я побачила дійсно багато недоліків. Хоча сьогодні я не хочу е, казати про цю книгу так багато. Е, Я так максимально стисло розповім вам, що з цією книгою було особисто для мене не так. По-перше, це стиль авторки. Він, знаєте, був таким, спочатку мені здавалося, що непоганим. Мені навіть частково чимось це нагадувало Бакмана. Бакман, до речі, це мій улюблений письменник. От. Але, по-перше, це не значить, що це прям дуже схоже на Бакмана, це, ну так, десь іноді моментами щось ніби відчувалося, так?
А по-друге, якщо Бакман, він пише, ну, для мене розкішно насправді, він іноді маніпулює твоїми емоціями, але тобі це подобається, то тут авторка також маніпулює нашими емоціями, але мені це не дуже подобалося. Якщо оцінювати першу сторінку, вона прекрасно починається, і перша сторінка, я її взагалі оцінюю на п'ять з п'яти. Розділ перший. Щонайменше про ідеальний ранок, неідеальні шлюби, колишніх однокурсниць та родинний склеп. Коли я вранці дивлюся на свою кавоварку, мені здається, що я нафтовий магнат. Ось воно, моє чорне золото, спочатку повільно, а потім дуже швидко наповнює скляний жбанчик. Цікаво, новоспечені нафтові магнати куштують свою нафту? Чи смакує вона їм, якщо зважити на її вартість? Мені смакує. Я щоранку роблю саме так. Спочатку вдихаю кавовий аромат, потім роблю перший ковток і ставлю філіжанку на стіл. Трохи відчиняю величезне від підлоги до стелі вікно, запалюю цигарку, а потім повертаюся до кави. Вона вже не така гаряча. І тільки потім можу зробити кілька канапок. Коли мій ранок починається інакше, це означає тільки одне – в мене серйозні життєві зміни або проблеми. Це мені дуже сподобалось, і я на цьому моменті подумала, що все, нечитун я подолала, я знову повертаюся до книжок, читаю їх з захватом і задоволенням, але ні. На жаль, далі мені здавалося, що тут якийсь хаотичний потік думок, подій. Тут все так дуже дивно. Тут і дивні персонажі, частково. Тут сюжет такий хаотичний. Власне, ну, ця книга, я не можу сказати, що вона прям є поганою. Я просто хочу сказати точно те, що вона потрапила мені або в неправильний час, або в неправильний настрій. Плюс варто зважати на те, що в мене був нечитун, коли я просто дивилася на книжки і просто успіх те, що я її дочитала, тому що я кажу, що я багато книжок брала і просто починала їх і не дочитувала. Тому що буває, ну, бувають такі періоди, на жаль. От. Те, що я її дочитала, це вже успіх. <laughs> Але, знаєте, просто прочитати книгу недостатньо. Важливо її зрозуміти, важливо її проаналізувати, важливо, щоб вона тобі відгукнулася, щоб ти знайшов щось важливе для себе в певний момент свого життя. Для мене нічого не було такого, що я би або підкреслила, або що мені би відгукнулося, так? Навіть там кава, рядки з кави, які я вам зачитала, вони прекрасно описані. Але я там не люблю каву, тобто <laughs> це мені навіть не відгукнулося, ну, але це вже таке особисте моє. От.
Ну, я думаю, що ця книга, вона просто зайде більш таким дорослим людям, можливо, віку там тридцять, тридцять з плюсом. Ну, це я кажу орієнтовно, звичайно, може бути різне. От. Я хочу сказати, що я не зрозуміла також назви. Ось ця сарабанда банди Сари. Авторка звернула багато нашої уваги до сарабанди, до музичного твору. І хлопець там грав цю сарабанду. Але я не зрозуміла, який це має сенс в цій книжці. Я не знаю, можливо, це через те, що я її швидко читала, тому що спочатку я так читала, і ніби мені навіть заходило, а потім все, я розумію, що це не моє, я не хочу це продовжувати читати, але думаю, блін, ну книжка тоненька, і що, ну треба якось е, дочитати, і навіть якщо вона мені не сподобається, зрозуміти, чому вона мені не сподобалась. От, ну, я не дуже зрозуміла, чому вона мені не зайшла. Е, щоб вам прям ось детально сказати, якщо танці з кістками, я зрозуміла, що там, ну, там багато взагалі тем для обговорень, і це класно. Це причина, з якої можна читати, читати танці з кістками, навіть якщо вона не сподобається, все одно причини є. Тут я причин таких не бачу. Торкається тема музики, тема стосунків, стосунків як людських, так і в цілому між чоловіком і жінкою, і між сім'єю, тобто такі сімейні стосунки. Що тут обговорювати, я не знаю. Якщо казати за сюжет, у нас є головний персонаж, знову чоловік, і його покинула дружина, і в якийсь момент свого життя він закохується у дівчину, яку вже давно знав, от, і починає з нею стосунки. Вона їде у відрядження по роботі, і він залишається з її сім'єю. Ну, так доля складається, що він залишається не один в квартирі, і все, одразу його життя стає дуже таким цікавим, дуже насиченим, знаєте, зовсім трошки тут є навіть атмосфери якоїсь такої кайдашевої сім'ї, хоча насправді не сильно. От. І, ну, я не знаю, ну, мені не сподобалась ні ідея, тобто сказати, що тут цікава ідея, але не вистачило реалізації, я не скажу ні. Ідея, ну, звичайна, тобто це не щось таке, що можна якось виділяти в літературі, чого я ніколи не читала, що є незвичним. Я не скажу, що тут сама реалізація класна. Мені не цікаві були діалоги, не цікавими були персонажі, не цікава манера оповіді, тобто стиль авторки. Хоча, ладно, сам стиль, ніби в ньому щось трошки і є такого прикольного. Можливо, я колись прочитаю щось інше Лариси Денисенко, тому що у неї багато робіт. От. Але якщо я і буду щось брати, то, напевно, вже те, що вона ось писала ближче до е, там двадцятих років, тому що ця книжка, вона була давно дуже випущена, зараз вам скажу, у дві тисячі восьмому році. Тобто цій книжці на один рік більше, ні, почекайте, на один рік менше, ніж мені. <laughs> Тому, тому, друзі, що я вам скажу? Я не рекомендую вам купувати цю книжку або дарувати її комусь. От, якщо вона потрапить вам до рук, ну, спробуйте почитати, можливо, вам зайде, чому ні. Але я би не рекомендувала, я просто скажу вам, що, скоріше за все, ви нічого не втратите, якщо не будете витрачати час на цю книгу, і якщо почитаєте більш цікаву літературу і більш захопливу літературу. Що ж, ну а на цьому все. Я сподіваюся, що вам сподобалось це відео, сподобався другий випуск рубрики. І пишіть в коментарях, що би ви хотіли, щоб я почитала з української літератури. Пишіть в коментарях, чи читали ви щось з цього, чи згодні ви з моїми думками, або, можливо, ви максимально не згодні. Також не забувайте приєднуватися до мого книжкового телеграм-каналу, там багато чого цікавого. Ну і до нових зустрічей!